Нелюбов до своїх батьків дорівнює нелюбові до себе. І так, це правда, зараз поясню чому. Відбувається, тому що ти наполовину мама і наполовину тато, тобто у тобі живе дві енергії, у твої патерни поведінки – це патерни мами і тата, їх риси характеру, їх звички, а найголовніше – їх зовнішність. Тобто ти повністю створений з цих двох людей, і коли ти їх не приймаєш, то насправді ти не приймаєш себе. І саме не пробачити батьків потрібно, а прийняти. Чому? Пробачати батьків нам немає за що. Вони зробили все, що могли, і м, так, як могли, на той час, період життя, в якому ми з'явилися у них. Наша душа сама обрала цих батьків, обрала пройти цей шлях. Тому нам немає за що пробачати батьків. Ми маємо їх саме прийняти. Головніше дозволити їм жити їхнє життя, не намагатись їх врятувати, не намагатись їх змінити, не намагатись їм довести свою правду, нав'язати їм своє бачення і ставлення до життя. Адже якщо мама обирає жити з татом, який ображав її все життя, тоді це мамин досвід, тоді це мамин урок, який вона проходить в житті. Ви не маєте забирати цю можливість прожити свій досвід кожного з батьків. Не намагатися їх змінити, доказати, показати їх, прийняти їх досвід і з вдячністю відноситись до них, з вдячністю за те, що вони дали вам, адже саме вони створили вас такими, якими ви є. І саме в момент, коли ви відходите від своїх батьків, даєте можливість їм прожити своє життя, ви сепаруєтесь від них. Тобто ви кажете, я не несу відповідальності за ваше життя, я несу відповідальність лише за своє життя, тому що я дорослий. І часто цей момент сепарації, він дуже важкий як для вас, так і для ваших батьків. І коли ви не сепаровані від своїх батьків, батьки вам телефонують, батьки вам не дають спокійно жити, постійно йде якийсь зв'язок. Ви не обрізаєте ці зв'язки, а допоки ви цього не зробите, ви будете злитись на своїх батьків, а як результат злитись насправді на себе. І одразу вам дуже круту практику на розуміння, наскільки ви приймаєте своїх батьків. Зараз сідаєте зручненько, закриваєте очі і кажете: я копія мами. Я копія мами. І прям відчуваєте, як енергія мами, як її тіло, її аура, вона входить у вас. І ви – це ваша мама, ви відчуваєте все, як вона, тому що ви копія мами. І зараз ви можете проговорити, відчути всередині ті емоції, які відчуває ваша мама. Ви точно знаєте, яка ваша мама. Звичайно, ми відчуваємо і думаємо лише про позитивні речі, адже ми можемо робити вибір, що брати від своїх батьків.
І кажете, я копія мами, відчуваєте, наскільки вам з цим комфортно. Далі кажемо, я копія тата. І закриваєте очі, уявляєте тата перед собою, входите в його тіло або тато входить в ваше тіло, відчуваєте, що ваш тато – це ви, відчуваєте його емоції, його енергію. Я копія тата. І відчуваєте, як вам з цим, як вам бути копією тата. І допоки ви не скажете це, допоки ви дійсно не провідчуваєте, що ви копія, ви їх не приймаєте. І якщо ви думаєте погано про маму, тоді ваша жіноча частина, будь ви чоловік чи жінка, жіноча ваша частина буде страждати. Якщо ж ви думаєте погано про тата, ваша чоловіча частина буде страждати. Так завжди відбувається. Ми є продовженням наших батьків, ми створені з наших батьків. І якщо ми їх не приймаємо, насправді ми не приймаємо себе. Працюйте з цим, друзі.